Можна отримати субсидії на газ. Дуже багато людей користуються газом. Але дуже багато думають, та там ті субсидії не дадуть, там чи ще щось. Знаєте, ну, можна спробувати, можна спробувати подати заявку. Я розумію, що багато людей не отримують субсидію, але варто, варто взагалі спробувати. Хто та як може подати заявку на отримання допомоги від держави, зараз поговоримо про це. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенький випуск, але дуже важливий. Компанія «Нафтогаз» нагадала своїм клієнтам, що вони можуть подати заявку на отримання субсидій на газ. Допомогу можна оформити як на літній період, так і на зимовий опалювальний. Розмір допомоги влітку, ну, він, звичайно, нижчий, оскільки суми в платіжках значно менше. Подати заявку на отримання субсидій від держави можна кількома способами, як особисто, так і онлайн. Подати заявку на субсидію можна в паперовому вигляді через територіальне відділення Пенсійного фонду України за місцем реєстрації, або ж за місцем фактичного проживання, або онлайн за допомогою єдиного порталу державних послуг «Дія» і через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Якщо ви зберетеся подавати документи у паперовому вигляді, не забудьте подати декларацію про свої доходи та витрати. Від заявників також можуть вимагати договір оренди житла за наявності, довідку про доходи, при зазначенні в декларації доходів інформація, про які відсутня в Де Еф Ес, пе еф у, або інші документи, необхідні для призначення субсидій. Щоб подати заявку на субсидію онлайн через портал «Дія», необхідно зареєструватися або авторизуватись на дія крапка гов крапка ua за допомогою електронного підпису або Банк ай ді. Вибрати в меню послуги розділ «Пенсії, пільги і допомога», «Заява на субсидію» і заповнити дані і перевірити їх коректність. Завантажити потрібно копії документів, взагалі, які потрібні для отримання субсидій. Перевірити статус заявки на отримання субсидій можна на сайті Єдиного державного реєстру одержувачів субсидій Міністерства соціальної політики. Виплата субсидій відбувається на банківські картки заявників, як Ощадбанку, так і Приватбанку. Також можна, як і раніше, отримувати допомогу готівкою у відділеннях Укрпошти.
Обов'язково спробуйте, спробуйте, якщо дадуть субсидію на газ, знаєте, це ну, влітку, можливо, не дуже буде відчуватись, а от взимку, я думаю, добре, добре буде відчуватись, тому що знову будуть великі суми в платіжках.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.